У цьому відео ми з вами відправимося за місто, подивимося на природу, посидимо біля вогнища та поплаваємо на каяках. Всім привіт! Ви на каналі Koval Family. Для тих, хто дивиться нас вперше, ми сім'я, яка вже понад 5 років живе в Польщі. Ми домовилися з друзями, поїхали з ними на зустріч на метро, а далі за місто поїхали на авто.
О, вони вже там виходять. Вони вже, походу, там.
Хто дивився попередні наші відео, ми проживаємо у Варшаві, тому відправним пунктом буде саме це місце. Можливо, відео не виходить так часто, як ми хотіли, і з монтажем ми запізнюємося навіть на 2 роки. Наприклад, це відео було зняте 2, а то й більше років тому. Але все-таки ми будемо старатись випускати відео, а ти підпишись на канал, щоб не пропустити, тому що до цього моменту у нас відбулось дуже багато позитивних змін. Була похмура погода та водночас тепло, трішки накрапав дощик, але нам це не псувало настрій, тому що ми знали, що попереду нас відпочинок. Ось ми прибули на наше місце. Це невеличка територія біля річки. Повсюди зелено, дерева та чути спів пташок. Сонечко просвітлює крізь крони дерев та огортає нас своїм теплом. На тій території були ще люди, та вони, на відміну від нас, не залишались на ночівлю. І як тільки настав вечір, всі пороз'їжджалися, і залишилися ми та ще якась компанія на іншій стороні території. Ми розпалили багаття, зробили каву та влаштували посиденьки з друзями. Для перебування там було все необхідне: невеличкий столик під накриттям з лавками та кріслами, велика купа дров, які можна використовувати до паління вогню, і, звичайно, оточення природи, шум річки та спів пташок.
Багаття горіло та виблискувало своїм оранжевим кольором на фоні зеленої природи. А тут і вже пора на прийняття їжі та розставлення намету. Ми в цій справі вже не перший раз, тому довго з ним не гралися. Намет готовий, а тепер можна далі відпочивати. Невеличка прогулянка на так званий міст, слухання звуку природи та шум невеличкого водоспаду, який був біля нас. Точніше кажучи, навіть не водоспаду, а порогів.
Люди пороз'їжджалися, сонечко заходило та робило гарний теплий колір на нашу поляну. Цей день ми закінчили посиденьками біля вогнища, довгими розмовами та підтримуванням багаття. Наступного дня ранок нас зустрів сонечком, легенькою прохолодою та звуками природи. Швидке розпалювання вогнища, водичка на чайок, сніданок, трохи ранкового чілу і виїзд на каяки. Плавали ми не перший раз, тому вже також розуміли, що і як.
Спочатку ліву.
Хоча Оксана, як завжди, давала корисні поради.
Чекай, я зловив то.
Застрибуємо і полетіли.
Ну що, погнали?
Тобто поплили.
Давай раз. Ні, в ту сторону, нам треба вирівняти каяк.
Угу. Все, добре, добре, бо пам'ятаєш, як воно вивертає. О, тихесенько. Кайфово.
Чекай, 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 не все добре.
Різкий поворот там.
Ні, та куди ти себе? Нам сюди треба.
Приємне відчуття собі плисти, спостерігати за природою навколо
Корова.
та інколи відчувати легеньку небезпеку в ролі дерев та гілок і справлятись з нею.
Помаленьку.
Ну, я зрозуміла, але як ми стрибнути?
Тормози, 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 тормози. Руками, руками, тримай, тримай. Стрьомно, бляха. Фу, це силачка, молодець.
А таких моментів трохи було, тому я їх власне показую.
Обережно тут берег.
Та ну нахрен.
Обережно.
Весло.
Обережно. Обережно нам треба.
Я це зняв.
Обережно, дерево, дерево, дерево. Бляха, нам праву сторону, бо там дерево.
Дуже стрьомно, блін, реально.
Нам треба звідти, звідти подалі, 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 подалі.
Та, бачу, бачу.
Але гарно, подивіться, що гарно.
Отут красиво.
Пливли ми приблизно протягом 4 годин, і по дорозі нам траплялись дуже казкові місця.
Так, тут тримаємося правої сторони і переходимо наліво.
Вже цей.
Ей, що ти робиш?
Я хотів, от у нас хочуть перегнати, а я хотів би якось їх пропустити.
Ну, як варіант, ми загальмуємо. Тут така траса немає.
Ні, ну та гонять собі, якщо що. Зараз там зразу звертаємо.
Право, право, а потім наліво, але без паніки, помалесенько. Колеса тримаємо. Ні, я кажу без паніки.
Ні, я не панікую, я просто в цей. О, дивись, тут дерево.
Інше дерево.
Ага.
Траса була не з найлегших, ну і звичайно не з найважчих, але в деяких місцях треба було бути пильним.
Тримаємося! Тримаємося! Відштовхнись від берега можеш? А не можеш. Вважай, вважай, вважай.
О, сережки загубила.
Ні, не загубила. Так. Все, я вирівнюю. З вухом все добре?
I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless.
О, це було забавно.
Taste the pain, it's like candy Makes me go change
Все добре. Проходимо, проходимо, проходимо.
Society's insane, we all live for fame, yeah.
Проходимо.
Може, тут пройдемо.
Фух. Шикарно. Просто видали.
Вау, бомба! Але супер! Реально класно. Чекай, бо зараз це.
А ось і головний герой цієї траси. Ні, це не ми, це невеличкий спуск, який підкреслює драйвовість цієї траси. Можливо, збоку це виглядає не так небезпечно, але ми отримали незабутні враження.
Рутмен? Шукай приємно.
Боже, там дерево.
Ще нам трапилось цікаве місце, де я повинен був вистрибнути з каяка у воду по пояс та перетягнути каяк через дерево, але камера тоді вимкнулась і я цей момент, на жаль, не зняв. Ось ми добрались до кінця траси, получили море задоволення, а можливо річку задоволення, пообідали та повернулись до міста. Дякуємо вам, що провели цей час з нами. Не забудьте підписатись на наш канал, на вас чекає багато подорожей, та без сумніву можу сказати, що дуже багато цікавих подій, які лежать на нашому ноутбуці та чекають на монтаж. З вами були Koval Family. До наступних зустрічей!